Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. Сьогодні я знову на ринку у Львові розкажу, покажу ціни, які у нас на ринку. Бачу, вже прийшла молода капуста по вісімдесят така, мабуть, Закарпаття. І є молода пекінка, огірок, ну і, звичайно, редиска. Огірок сто десять, вісімдесят така капусточка і вісімдесят пекінка. Це молода. Гладкий такий по сто три гривень. І каже, редиска по сімдесят гривень, по двадцять гривень. В пучках перед Пасхою ціни, звичайно, піднімаються. Товару багато привезли. Кілограм петрушки сто сорок. А такий огірок гарний.
Кілограм.
сто п'ять. І такий гарний кабачок по дев'яносто п'ять. Ну це Закарпаття. І молода капуста вісімдесят п'ять є. Пекінка вісімдесят п'ять, і огірочок сто п'ять. І молода пекінка. Бачите, молода. Селера, каже, п'ятдесят п'ять. Ну, а капусти є чимало. А у вас по скільки? вісімдесят п'ять. Крупніша сімдесят, менша сорок.
А так?
Тернопільська область, кажуть, їй по сімдесят. двадцять п'ять, п'ятнадцять, двадцять бурячок. І навал. Є чимало товару. п'ятдесят п'ять і червона катана теж п'ятдесят п'ять. Морква тридцять, капуста п'ятдесят п'ять. Гарбуз п'ятдесят п'ять, цибуля чотирнадцять. Червона Марс тридцять. Картопля по дев'ятнадцять, тут сітка бачу. І починається дощик. На рядах картоплі маловато, навіть кажуть, їй по двадцять два. Кажуть, цибуля сьогодні двадцять вже на палетах. Бананка двадцять п'ять така. І по двадцять, і по вісімнадцять цибуля. Пасха і піднялося все, і навіть цибуля. двадцять гривень. двадцять, двадцять два, двадцять п'ять картопля.
двадцять шість.
двадцять шість буряк. Картопля.
двадцять.
двадцять морква.
двадцять п'ять.
двадцять п'ять і цибулька вісімнадцять.
вісімнадцять.
А така абака тридцять.
тридцять.
Супер. Оце, оце морква. Це супер морква.
І під накриттям теж багато картоплі, моркви. Ну і цибуля з палети теж по двадцять гривень. Ну і ривок цибулі, звичайно, є трошки. чотирнадцять п'ятнадцять, був через неділю вже двадцятка. Груша вісімдесят, яблука від тридцяти до сорока. І я ще прийшовся по ряду, де цибулька, цибульки ще хватає. І тут теж від ста гривень. Від ста і вище. Це роздріб. І трохи квіткового вам раю такого. Дуже багато привезли квітів, дуже багато. Дуже багато. Беруть люди. По скільки? По п'ятнадцять. І квіти
Є в наявності саджанці полуниці сорту Румба. Це один з найпопулярніших ранніх сортів. Ягоди великі і яскраво червоні, дуже солодкі і ароматні. Вона добре переносить транспортування і довго зберігає свіжий вигляд. Кущі міцні з добрим імунітетом. Румба добре підходить як і для домашнього вирощування, так і на продаж.
трошки піднялися, бачу. Як завжди, хочуть трошки заробити люди. Квітковий дуже великий сьогодні і народу багато. І народ беруть, бачите, і по дванадцять п'ятдесят.
І вже цвіте. Безвусова альпійська. І квіти, квіти, одні квіти. І така краса. Скільки троянди? сто п'ятдесят троянди різні. На вас смак. Беруть. Бачите, беруть люди квіти. На гурт тридцять, кажуть, такі. І ряди повні. Маєте капусту?
Маємо капусту по дві гривні штука, тут є розкрита. Дивіться, отам розкрита.
Це у вас рання?
Рання, Вінер, голландська.
Поняв. Дві гривні штучка можна взяти.
Я його візьму чи ні?
І на цьому закінчую своє відео. Бувайте всі здорові. Бачу, що підготовка до Пасхи йде повним ходом, але Звичайно, всім миру, здоров'я. Слава Збройним силам України.
Доброго дня, шановні глядачі! Наша компанія «Агротерем» вже більше двадцяти років на ринку України. Наш шлях починався лише з тепличної плівки «Планети Пластик», а зараз маємо в наявності великий асортимент товару та постійно його розширюємо.
Рекомендуємо все для вашого города, теплички, садку. Все є в цьому магазині. Тож заказуємо, в описі під відео буде ссылка на магазин або звертаємося за номером телефону.
До побачення.